Слава Україні, українські орхолюби! Ось така шикарнюча краса неземна нас сьогодні з вами зустрічає у квітковій крамничці "Вікторія" у місті Луцьку на вулиці Рівненській, тридцять два. Дуже вражаючі каскади, формідабло. А ще погляньте, скільки бутонів. Вартує вона дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Можливо, ви захочете придбати саме у свою орхоколекцію цю красу неземну або ж комусь на подаруночок. Посиланнячко для замовлень я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Тому сміливо переходьте і ось просіть продавців вам показати повністю кореневу. Ви ж звернули увагу на керамічний горшечок в білосніжному стилі. Ох, дуже вже презентабельно виглядає цей формідабло. Я тут ніяк не можу від нього відірватись. Позаду бачу, що пелюсточка подекуди рожева, можливо, це Сого Юкідіан. І зверніть свою увагу ще й на вуса та форму губи. Дуже красиво. Ух, як класно, що я сьогодні завітала до Вікторії разом з вами. Бо бачу, що окрім формідабло білосніжних, ще й привезли інші орхідейки. Довезли, тому давайте трішечки більш детальніше розглянемо. За шістсот двадцять п'ять гривень ось такий в наявності є редліпчик. І він не один однісінький, декілька штучок є. Тут невеличкий конфуз. Ось погляньте на горшечок. Коренева прекрасна. Єдине, підписаний він як Йохансбург. Але я знаю, що цей сорт виглядає бурячковим. Гадаю, що помилились з горшечком. А ось тут за шістсот дев'яносто п'ять гривень краса неземна, розкішна. Також величезна тарілочка, вражаюча, ніжно-рожева, акварельна, із жовтими поцілуночками на губі подекуди, з дуже красивезними вусами. Ох! Одразу поглянемо кореневу. Коренева також хороша, з цього боку трішечки менше коріннячка, а ось цього більше, але желе подібних практично і немає. Рон, підписаний горшечок, давненько я її не бачила. Врешті-решт привезли. За шістсот дев'яносто п'ять гривень є ще ось такий бусково-бурячковий стандарт, також дуже цікавенький.
І це не Joyride, це принц. Він також полюбляє добряче поквітувати в домашньому, без вибриків, генетично стабільний. Із тих ще попередніх сортів. От неправильно кажу, що сорти – це назви, але щоб ви розуміли. Ой, а тут яка краса неземна, цілий оберемок, букет, розкішний манта Міндору. Вартує він шістсот дев'яносто п'ять гривень. Крупні квіти, шикарні, погляньте по формі бігліп, дуже красивезний, а ще ж подекуди рожеві поцілуночки. На губі і той пиптик зеленкуватий, лаймовий. Так цікаво, погляньте. Та він такий красивезний, що світло ніяк не можу піймати. Ось тут спробувала вам передати забарвлення. Розкішні. Дві штучки в наявності. По сімсот гривень є в наявності сурсонги розкішні. Ох, також цілі букети, як і подарунковий варіант, як і орхокласика у свою колекцію. Полюбляють довгенько поквітувати, розкішні. За шістсот дев'яносто п'ять гривень Asian Coral. Також орхокласника. Хто ще не має, зверніть, будь ласочка, на нього увагу. Поглянемо стан. Тут листова розетка ідеальна, коренева, шикарна. Ох. За шістсот двадцять п'ять гривень в наявності є ще ось такий стандарт білосніжний, також крупноквітковий. Шкода, що я його забула порівняти із Формідабло. Ліц він підписаний, коренева у нього хороша. Але у Вікторії є ще інші білосніжні кралечки, тому вибір величенький, повірте. Якщо шукаєте якусь конкретну назву, уточнюйте її наявність у продавців. За шістсот дев'яносто п'ять гривень в наявності є ще свіжесенька Міра Флорочка від хорошого виробника, тому і стан у неї дуже-дуже прекрасний. Це окреме вражаюче явище, коли горщик повен коріннячка, а ще деякі корінчики й в рості.
За цією кралечкою я дуже-дуже вже засумувала. За шістсот дев'яносто п'ять гривень в наявності крупноквіткова розкішна Орландо. Також її рекомендую, адже вона полюбляє добряче поквітувати. Причому каскадничок крупноквітковий та ще трудівниця ще та, ох, бузкова красуня з помадною губою. Погляньте, як вона красиво з мірафлорою. Дуже виглядає на контрасті такий ніжно-бузково-фіолетовий з жовтим. А ось це стеленбош. Стеленбошок декілька штучок також є в наявності. І стан у них дуже-дуже хороший. Погляньте, коренева яка. Ой, бачу, за стеленбошкою тут на задньому плані стоять ще у нас дендробіуми нобіле на бутонах. Скоро розпочнеться квітування. За шістсот п'ятдесят гривень наявності ще ось така красуня. Не можу її смикнути, щоб подивитись назву. Поруч із нею є ще ось така сейне за сімсот гривень. Крупноквіткова, красива. Зверніть, будь ласка, увагу на забарвлення пелюстки. Воно і акварельне, подекуди навіть трішечки графічне штришкування та крап. Поруч тут обнімається Едакшн. Поглянемо його ціну, вартує він сімсот п'ятдесят гривень. Забарвлення у нього дуже розкішне, дорого виглядає. Сурфсонг поруч, букет розкішний і кіт. Ні, котики. Давайте поглянемо котики, які красивезні приїхали. Також не буду їх смикати. Вартують вони вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Височенькі котики, розгалужені. Єдине, не мала можливості їх смикнути, щоб понюхати. Але я гадаю, що деякі із них мусять ароматити. Бо ж забарвлення у них різне. Як бачите, світліші є, ось такі, вони трішечки крупніші квіточкою, є темніші, з рожевим тлом, а є з білосніжним тлом. Різноманітні є. Тут, знаєте, на наші різні індивідуальні смаки.
Ой, за сімсот гривень є Барселона. Також, як вона мені подобається. Така вже красивезна. А ось тут жовтенька савона, яка вартує сімсот п'ятдесят гривень. Дуже вона цікавенька, як я вам раніше казала, особисто для мене вона нагадує і Вольтеру своїм крапом, і Феррарку губою. Так, це у нас бігліпчик Гейне. Він також вартує сімсот п'ятдесят гривень. Поруч із ними Street Spirit вартує сімсот п'ятдесят гривень. І за сімсот гривень Карибська мрія. Карибська мрія непроста, вона з псевдозащипами. Можливо, на камеру доволі поганенько видно, бо відбиває світло. Але приглядайтесь, вони там добряче виражені. Розкішна карибська мрія. Дуже вже мені вона імпонує. Орхокласика. Поглянемо кореневу. З цього боку невелика, а з іншого корінчики є. І ось такий оберемок квітів. Тут у нас ось такий лаймово-жовтенький стандарт. Горшечок у нього підписаний як Вольтера, проте це ж не Вольтера. Це щось як Green Dragon, проте стандарт, дуже цікавенький, стан кореневої непоганий, желеподібних корінчиків немає. В наявності є ще ось така красуня, бурячкова, з білим окантуванням. Дуже цікавенька, букетик. Квіточка десь до десяти сантиметрів. За сімсот п'ятдесят гривень неймовірної краси пейзаж. Ох, яка це жіночна орхідея! Дівчинка, дівчинка, помадна, підфарбована, така, як лялька. Тут хороша розетка, коренева у неї також хороша. Корінчики, як мої пальці, товщиною. А ось ще одна білосніжна красуня, крупноквіткова. Проте це Moonlight. Вона, як бачите, по-своєму дуже-дуже вражаюча. Квіточка у неї десь приблизно дванадцять плюс. Уточніть, будь ласочка, у продавців, кому цікаво. Так, це у нас Джиліан, розкішний, екстравагантний. Вартує він шістсот п'ятдесят гривень, один однісінький в наявності. Подекуди, як бачите, пелюсточки намагались змутувати.
Але він і так шикарний, куди там ще йому мутувати? Ой, так, хороша розеточка тут чистенька, корінчики, нормально. За сімсот п'ятдесят гривень також розкішне забарвлення, оксамитова пелюстка, цікавезна губа, неонові вуса, Магдалена з прекрасною кореневою. Дуже-дуже хорошому стані. Можливо, хтось шукає, одна однісінька в наявності. Дуже красива паняночка, дуже. Зізнаюсь чесно, постійно, як бачу Магдалену, хочу вишень. <laughs> Так, тут метеличок Пінк Фламінго. Як бачите, дуже розгалужений, багатенько бутонів. Єдине, на що я дуже попрошу звернути вашу увагу, це на листову. Один листочок від шиї почав жовтіти. Можливо, там все нормально, тому що там багато коріння в рості від шиї. Але перепитайте, уточніть у продавців. А ось кому не подобаються мутації, Пінк Фламінго є й без мутації. Він також ароматний. Єдине, що не змутував, не всі полюбляють метелички. В наявності є ще ось така краса неземна. Deep Secret. Ох, як тут поєднуються кольори чорничний та лимонний. Особливо мені подобається, як вони поєднуються позаду. <laughs> Ну, та й спереду прикольно дуже поєднується. А вартує він шістсот п'ятдесят гривень. Величезний вибір. Неймовірно красивезних по сімсот двадцять п'ять гривень лімпопо. Лімпопошки зі сплешем. Кореневі прекрасні. Забарвлення позаду цікавезне. Зазвичай в магазині не пахнуть, вдома на сонечку можуть ароматити, а можуть і ні. Дуже красивезні, бо сплеш і на губі, не лишень на пелюсточках. І мені дуже-дуже подобаються його деревовидні гілочки. Дуже хочу звернути вашу увагу ще ось на цю красуню. Бачите, яке у неї розкішне забарвлення. Подекуди неонові спалахи у забарвленні на пелюстці. Бачите? Так цікаво і вживу, дуже-дуже вражаюче. Вгадайте, хто це? А це також лімпопо, лишені без сплешу.
Ну, буває так, що лімпопо може проквітнути зі сплешем, а може й без. Без сплешу вона також дуже круто виглядає. А може і ось так розквітнути п'ятдесят на п'ятдесят. От вам і лімпопо. Такий варіант квітування. Або ж, як ми з вами бачили раніше, зі сплешем. Ось такий, більш звичний нам, більш розпіарений. Бо завдяки саме сплешам ми дізнались про лімпопо. Ну, а може ось так. Ще в наявності є ось така красуня. Я вам дуже дякую за підказку. Вартує вона шістсот вісімдесят п'ять гривень. Так, це грація. Я тоді не мала можливості поглянути, як підписаний горшечок. Ви мені дуже-дуже допомогли. Я вам дякую за зворотній зв'язок. Ох, ми разом з вами сила селенна. Давайте порівняємо якраз лімпопо без сплешу. Лімпопо без сплешу зліва, а справа ось це якраз грація. Погляньте, все, що, на мою думку, їх відрізняє між собою, так це ось той неон на пелюстці в забарвленні у лімпопо. І все. А ви бачили різницю? Хм. Не знаю. Може, я щось не добачаю вже. Так, це у нас Персеваль. Також дуже крутезний мультик з хорошим станом. Там був знятий листочок, але вибір є. Ой, цю панянку, а їх декілька штучок в наявності, я крутила, вертіла, бо я не могла відірватись від тієї розкішної оксамитової пелюстки. Як добре, що підписано Фокшн. Ну, така вона розкішна, ех. За целофаном так не видно, але я вам покажу без целофану, я тут акуратно. Бачите, яка краса неземна, ой. За шістсот вісімдесят п'ять гривень. Трішечки венозничок. Жовтить листочки, але правильно, це в нас Пенілав. І він один однісінький в наявності. Ох, як красиво, як гроноподібно. На пуп'янках з перспективою квітування за шістсот п'ятдесят гривень. Я не знаю, хто це, але це так красиво, розкішно. Ой, шкода, що не підписано назву. Яка ж вона по формі, як зірочка.
Дуже-дуже красивенька дівчинка, дуже. Поруч із нею погляньте, Бізі-Бі, не менш вражаюча. Мені теж вона дуже-дуже подобається. Вартує п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Також буде дуже шалено красивезне квітування, бо вона бджілка-трудівниця ще та. Класний мультик, крутезний. Бачу, що поруч із нею за шістсот вісімдесят п'ять гривень в наявності є ще ось така красуня. Картагена розкішна. Дуже-дуже, ой, каскадне квітування у мультика цього, уявляєте? Буде багато відгалуджень і всі вони будуть каскаднички. Як це розкішно! Забарвлення дуже круте. Також вишень хочу. Ой, неймовірно красиво, дуже-придуже, ще ж в рості корінчики. Ой, що хотіла вам ще сказати, що хто полюбляє, як і я, тревісо, вони є в наявності. Погляньте, який краб, ніжний, на пелюстці, на губі. І вуса які біленькі. Так це красиво, так це мило. Неймовірна красива орхідейка. Одна є із точкою росту буде давати діток. Це саме ось ця орхідейка. Стан у неї прекрасний, єдина точка росту. А є ще без точки росту. Тобто ось така красуня. Якщо ви боїтесь тих точок росту, будь ласочка, встигніть придбати ось цю кралю. Мені особисто тревізо в домашньому трішечки ароматить трояндою, ніжно так. В наявності росетої. Вартує він шістсот вісімдесят п'ять гривень, також аромо. Солодкуватий у нього такий запах, квітка неймовірна. Просто погляньте, крупненька, яка цікавезна. За п'ятсот вісімдесят п'ять гривень є ще ось така. Роттердам, проте, як бачите, хотіла бути метеличком, тому вона геть на Роттердам і не подібна. У неї дуже цікавезне забарвлення пелюсток. Ой, така вона, ні на кого не подібна. Якийсь такий індивідуальний роттердамчик. Тому, хто полюбляє колекціонувати цікавенькі орхідейки, от зверніть на неї увагу. Також дуже жіночна, дуже красива.
Ще в наявності є ось така. Нельсон підписана на горщиком. Забарвлення у неї також дуже цікавеньке. Вона і венозник, і не венозник. Ой, але дуже полюбляю розгалужуватись, одразу видно. Вартує п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Ще в наявності є ось така а-ля Барбі Б'ютіон. Вона також вартує п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Тут буде такий оберемочок, букетик неймовірної краси. Дві штучки в наявності, дуже-дуже красивезні. Ось саме такі орхідейки потрібно розглядати не на фоні інших, а окремо. Тут в рості ще й корінчики. Так, це ж у нас Сан-Хуан. Вартує він п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Буде також пишнулька. Які коріння. Ой, грубечі. Слухайте, чим вони їх там годують? Ну такі розкішні. Цей мультик також величезний трудівничок. У нього таке забарвлення прекрасне, ніжне. Дуже-дуже. Щось така красуня, гроноподібна. Формою свого квітконосика. Я не знаю, хто це. Так, тут <laughs> назва підтерта. Але крутенька мала. Погляньте. Ще дуже хочу звернути вашу увагу, хто не знає, можливо, хтось забувся, бо ми вже довгенько не були в Вікторії, це останні рази лишень почали <laughs> ходити. Окрім орхідейок, у Вікторії величезний вибір є різноманітних рослин. Повірте, вибір вражаючий. Я не маю можливості вам показувати декоративно-листові, але якщо вас цікавить якась рослинка, будь ласочка, перейдіть за посиланнячком, яке я залишаю в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. І перепитайте, уточніть у продавців, бо, можливо, якась є і акція на ту рослинку, а можливо, якраз щось цікавеньке, свіженьке привезли, причому екзотичне. Ну ось, тіланції ж екзотика, правда ж? Не в кожному магазині такий вибір тіланцій. Крутезні, дуже-дуже.
От зробіть скрін, попитайте у продавців, вони вам покажуть детально стан, ціни, і ви вже будете мати уяву про тіланції. А я ж, як завжди, щиро сердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!